Привіт всім кращим людям нашого села. В ефірі "Гаряча сімка", великий підсумок тижня. Чому я сказав великий? Бо який сенс говорити, що у нас підсумок маленький. Сім місць, і на них розташувалися ті, кого ви самі там розташували. Для тих, хто бачить сімку вперше, попереджу, що наша програма являє собою музичні телевізійні випуски з елементами містики, еротики, часом збиткової чесності і закомплексованості самих учасників програми. Сьогодні з нами будуть. Через мої окуляри я часто бачу, що буде, що буде з нами. Такі окуляри.
Я твоя муза, муза медуза, різко іду в атаку, закохана муза, муза медуза, видно любов крізь майку.
І там, де за небо край, я одна на двох дорога, там наш забутий рай. Кричу тобі: давай.
Емигрант увидел мир, повертаю давно прошел.
Северное сияние. Поцілуй мене, поцілуй, приголуб мене, приголуб, подаруй мені, подаруй кохання, кохання.
Якби мені жупан чорний, чорний, шаровари сині, то до мене дівки липли, липли, як до враги свині.
Юлія Лорд в останній раз в сімці. Трохи побула вона на нашій лавці, трохи сімок перекусала. Нагадаю, що продюсер в Юлі Леонід Бурлаков, а творчий наставник і директор Ростик Домішевський. І так втрьох, не спішучи, вони створюють ось такі шедеври нашої музики.
В атаку, ау, у, у. Видно любов крізь майку. У, у. Різко іду в атаку, ау, у, у. Видно любов крізь майку.
Вітька Придувалов здійснив мрію продюсерів і зняв відео "Дорога" для Іри Білик. Вітька єдиний український відеорежисер, який курить Кемел без фільтра, який, та як інакша тютюнова зараза, шкодить здоровим людям, які працюють разом з Придувалом. Сьогодні місце шосте.
За небо край, я одна на двох дорогу, де ти?
Можуть спокійно війти до списку речей, які викликають алергію. І скоро в аптеках наряду з супрастіном і тавігілом може з'явитися антивласін. Таблетки для тих, хто цілий рік підряд дивився кліпи Жені Власової.
Я наемник, больше не.
На одну сходинку вниз Ані Лорак з піснярою «Поцілуй мене». Тому і вниз, що тільки поцілуй. Була би нормальна пропозиція, щоб потримали Анічку в себе. Правда? Жупан – це такий елемент одягу і не має нічого спільного з подібним словом на букву «Ж», про яке ви, мабуть, подумали. І так називається пісня Танка на Майдані Конго. До речі, по радіо співали москалі, то моя найбільша їхня хітяра. Чуваки просто супер, дуже смачно, не по злому і в ритму. Все як в реперів. Мазафака.
Свині. Якби мені жупан чорний шаровари свині, то ми.
Те, що мені треба.
Клянуся на пачці вафлів «Артек», що я нічого до того не маю.
Звичайно.
Скрябін на другому місці з пропозицій. Кліп знятий Максом Рожковим з міста Москва, який несе відповідальність за сексуальну непридатність деяких членів Скрябіна, котрі були заморожені разом зі своїми органами на знімальному майданчику. За що тобі, Макс, велике фу. Любить платить за те, щоб цінить, так учили нас жить. Щоби потім цінити, може й не буде. Green Grey забацалися поетами високих форм. Емігрант другий раз на першому, і мене то тішить.
Тонких линий не нашел.
Жизнь собачья. Но я вас люблю. Увидимся.
Catch on Rock Radio for two.
We are Green Grey Band on the Rock Radio Air from the New York City now.
New York. If you try, you will catch on Rock Radio for 2, 2.
Так виглядала сімка сьогодні. Нависає вже школа і найменше хочеться включати телеки, дивитися якийсь музон і ще й дзвонити і відправляти свої голоси. Хочеться вчитись, вчитись і нарешті вже навчитись. Пропозиція. Група «Гайдамаки» і пісня «Полісся». Будьте здраві, папуль.
Пішов на тій землі. Полісся, де я рило а я ще піду там, де до неба шум.
Тут-тут-ту-ду. Добрий вечір, день, ранок, то знову ми, гаряча сімка в ефірі ICTV. Найпопулярніші відеокліпи України на даний момент. Сьогодні типова ситуація. Хтось впав, хтось встав, когось винесли. Пропоную нарізку найцікавіших моментів з кліпів, які ви побачите в програмі.
Через мої окуляри.
Змії, як любив тебе я.
Дисторшн я ночью.
І на стопі леті.
Кохання, кохання.
Це і тільки ночью. На жаль, бо нормальна піснічка, дівчина хороша і пацани з Києва. Але наші правила залізобетон, так що закрийте, хлопці, двері і ліпше з тамтого боку. Все.
Только ночью. Только ночью. И это не все.
Шестьори сьогодні гайдамаки. Попали бідаки нарешті в той райончик, де по капронах тягне. Довго у нас хіба деякі можуть і то не без таблеток і папиросів. Валяйте, хлопці, Полісся.
Любов жива.
Дорога. Страшно, але дуже хочеться їсти. Вона сідає в машину, поїхали кудись, поговорили там туди-сюди. Вже менше їсти хочеться. Отак і живе бедачка. П'ята позиція.
Там, де згасає, де дорога, давай зі мною, давай ти, найди той час, де світ лише для нас. Відкрий вікно і знов лети. Давай зі мною будеш ти.
Поцелуй меня, поцелуй, только ничего в этот момент не жуй, и я подержу тебя за палец, мой ты буржуй. Ігор з Кривого Рога прислав такий подарунок в знак поваги до творчості Ані Лорак. Дякуємо, Ігор. Четверте місце, please.
Бажання я Приголуб мене, приголуб, і не знала, куди ти. Кохання, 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 кохання.
Розовым оттенком.
М'ятне драже. А потім.
Петро Іванович Скрябин із села Тормозяки передає вітання всім друзям із міста Луганська та області за чудовий прийом і королівське морозиво. Для них дарує він українську народну пісню «Любити чи платити» у власному виконанні. І окуляри. Життя озимі люди цікаве, то наше. Українські The Gorillaz, група «Мандри» з Ориською, водкою і баяном. Паті на хаті, частина друга.
Ой, не ходи, ходи, Орисю, на гору, на лиску, не ходи, ходи, Орисю, а грай на сопілиці. Ой, гой, дріці, дріці, ці чорти з відьмаками, очі як лещата, царси гвайні молодиці, Орись на гору.
Реп-культура засіла конкретним пластом в історії поп-музики. У випадку Танка на Майдані Конго їхні пісні – то досить складні симфонічні твори, для написання яких треба мати трохи пороху в порохівницях, ну і ягід, ясне діло. З чим їх і вітаємо, місце перше – восени.
Тоді між хмарами по-живому напригадуй, як буває восени. Тумані вчора пожені, тепер я знаю, як були.
Who became a monster. He created a man who became a monster, monster.
Танок на Майдані Конго – абсолютний лідер. Green Grey винесли, всі решта шебуршаться між собою. Пропозиція номер 482, пісня «Стрибай». Визначайтеся, до кого у вас лежить, до кого не стоїть душа. Давайте нам знати телефоном і в інтернеті. Дякую за увагу. Bye.
Серце відкрите, стрибай, jumping у небеса, знайди свою любов.
Привіт, пропозиції до гарячої сімки. Вітаю вас. Сьогодні на вас чекають Green Grey, Океан Ельзи, Танок на Майдані Конго, Гаетана, Повалі і Козак Діско. Дивний фрукт зі знайомим смаком. Увага, старт!
Голі дівчата бігають по хаті, голі, голі дівчата, хаті в моїй хаті. П'яні голі дівчата.
То були нові і старі пропозиції до гарячої сімки. Сподіваюся бачити вас перед екранами. Доброго вам настрою, здоров'я, кохання і завжди в кишені трохи мани. Щасливо, пока.